Пам'ятник розстріляли. Получається, що другий раз дитину розстріляли.
На одному з кладовищ Кривого Рогу невідомі розстріляли надгробний пам'ятник військовому Роману Юрченку. Наталія, мати загиблого воїна, каже, місяць тому установила на могилі меморіал. Зранку шостого жовтня побачила, що він понівечений.
Ми визвали поліцію, приїхала поліція, там валялись гільзи. Якщо їм нема що робити, хай йдуть воюють. Що ж вони стріляють? Це сьогодні стріляють пам'ятник, завтра в людей будуть стріляти.
Наталія додає, поховала сина понад рік тому, каже, не уявляє, хто міг таке зробити, адже ворогів у Романа не було. Згадує, до лав Зе Се У Роман долучився у вересні двадцять другого. Місяць навчався військовій справі у Британії і став на захист України. Загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Роману було двадцять шість років.
Сказав, мама, син вирос, обрав такий путь і пішов. Загинув він Дубова Василівка, під Бахмутом там десь. Пряме попадання, і машина повністю згоріла.
Працівниця кладовища Наталія розповідає, четвертого жовтня чула постріли, однак не здогадалась, що вогонь могли відкрити по пам'ятнику.
Я була на доміку і почула вистріли. Я вийшла, подивилася, стояла військова машина, розкраска військова. Чоловік був в бірюзовій кофтині, те, що було чутно. Стріляв він дуже багато. У нас такого не було і не могли подумати, що могли ціленаправленно стріляти в пам'ятник.
Мати загиблого воїна звернулась до правоохоронців. Речниця поліції Криворізького району Ангеліна Крадожон повідомила, наразі встановлюють особу, причетну до наруги над могилою військового.
Попередньо встановлено, що невідомий здійснив близько десяти пострілів у пам'ятник полеглому воїну на території одного із кладовищ. Слідчі вирішують питання стосовно внесення відомостей до Є Р Д Р за частиною третьою статті двісті дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає найсуворіше покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років.
Мати загиблого Романа Юрченка каже, відновлюватиме пам'ятник після завершення розслідування. Додає, сподівається, що той, хто розстріляв пам'ятник її сина, понесе відповідальність. Наталія Качуровська, Юрій Соболєв, Суспільне новини, Кривий Ріг.